Шановні журналісти, доброго ранку. Сьогодні третє липня, як завжди, на початку тижня ми зустрічаємось із спікером Головного управління Д С Н С України у Харківській області Євгеном Василенком. Сьогодні говоримо про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Працюємо звичайним чином. Спочатку доповідь пана Євгена, потім ваші питання. Дякую, пане Євгене, будь ласка.
Вітаю. За минулий тиждень, починаючи з двадцять шостого червня по ранок третього липня, підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили сто сімнадцять бойових виїздів, з них вісімнадцять на гасіння пожеж. Одна пожежа була спричинена ворожими обстрілами, дев'яносто дев'ять – це інші виїзди, виїзди для допомоги при Д Т П, надання допомоги населенню та обстеження території після ворожих обстрілів. За цей період на пожежах одна людина була травмована. На Харківщині продовжують працювати сапери Д С Н С. В четвер відбулася ротація і наразі працює тридцять один піротехнічний розрахунок, сто п'ятдесят сім саперів та сто ш-, та шістдесят дві одиниці саперної техніки. Вони продовжують обстежувати лінії електропередач, а також працюють по заявкам місцевих мешканців. Наразі обстежено понад три тисячі сто шістдесят гектар території, дві тисячі п'ятдесят сім кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено сімдесят дві тисячі триста чотири вибухонебезпечних предмети. За минулий тиждень сталося три підриви на вибухонебезпечних предметах. В результаті одна особа постраждала. Тепер детально про ці події. двадцять дев'ятого червня в селі Чернещина Борівської громади Ізюмського району сільськогосподарська техніка, саме трактор, наїхав, причепом наїхав на протитанкову міну, в результаті чого трактор, причеп трактора був значно пошкоджений. На щастя, сам тракторист не постраждав. тридцятого червня у селищі Панютіна Лозівського району внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечним предметом, попередньо це граната, постраждав тринадцятирічний підліток. До лікарні він потрапив з діагнозом травматична ампутація чотирьох пальців. Наразі перебуває в Лозівській лікарні. І першого липня у селі Богодарова Барвінківської громади Ізюмського району Черговий підрив трактору стався, який наїхав на протитанкову міну. В цьому випадку також тракторист не постраждав. Тобто з початку війни сталося сто дев'яносто дев'ять підрив, підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, з яких тридцять вісім людей загинуло, сто шістдесят одна особа була травмована. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами за минулий тиждень. двадцять восьмого червня рятувальники виїздили до села Зелений Гай Борівської громади Ізюмського району. Там горіла господарча споруда на площі двадцять п'ять квадратних метрів, яку оперативно ліквідували. двадцять восьмого червня цього ж дня рятувальники проводили обстеження території у Куп'янському районі, село Курилівка. Боєприпас влучили на подвір'я приватних домоволодінь, внаслідок чого отримала осколкове поранення жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Її було госпіталізовано до Куп'янської міської лікарні. першого липня в день рятувальники виїздили для обстеження території. Ворог з попередньо з реактивної системи залпового вогню «Торнадо» поцілив по місту Балаклія, в результаті чого дві жінки постраждали. Це жінка п'ятдесятого року народження та п'ятдесят восьмого, яких було госпіталізовано до Балаклійської лікарні. Крім того, три особи постраждало. Це підліток дві тисячі дев'ятого року народження, а також чоловік приблизно сімдесяти семи та сорока дев'яти років. Вони отримали травми внаслідок падіння в результаті обстрілу. Підлітка було також госпіталізовано до місцевої лікарні. Крім того, під час цього обстрілу чотири житлових будинки частково постраждали. Також постраждала господарча споруда на території приватного домоволодіння, опора лінії електропередач та частково залізнична колія. І другого липня в день рятувальники виїжджали для перевірки місць ворожих обстрілів у селі Курилівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілу було пошкоджено дахи та вікна одинадцяти житлових будинків. Постраждалих та загиблих, на щастя, не було. Від Де Ес Ен Ес залучалася одна одиниця техніки та три чоловіка особового складу. За минулих, за минулий тиждень загиблих на водних об'єктах не було. Якщо коротко, у мене все.
Дякую велике за інформацію. Є питання від журналістів. Називайте себе і задавайте питання.
Так, Павло Велицький, бачу.
Медіагрупа «Об'єктив». Чи правильно я зрозумів, що е, загиблих на цьому тижні менш, ніж за останній період, там, скажімо так, від підриву?
Загиблих не було, стався травмована одна особа, загиблих не було.
А можна сказати, за який період це е, ну, перший раз, коли на тижні нема загиблих зовсім?
Ну, були такі періоди, коли взагалі не було підривів, були, були випадки, коли сталося близько десяти підривів, в тому числі і з загиблими людьми. На цьому тижні така оперативна ситуація щодо підриву цивільного населення. Але ж, як ми бачимо, за тиждень е, сталося два підриви сільськогосподарської техніки саме на деокупованій території, саме на Ізюмщині. Тому ми ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців безпосередньо деокупованої території, дотримуватись елементарних правил безпеки при виявленні будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів. Ні в якому разі не підходити до них, не чіпати, не трогати, не перекочувати. Помітивши такі боєприпаси, відразу тією ж стежкою, якою ви прийшли, повернутися назад і лише після цього зателефонувати за номером сто один або сто два. Також хочемо звернутися до всіх мешканців деокупованих територій. Вся територія є потенційно замінованою, тому ми тому на цій території заборонено відвідувати ліса, лісосмуги, а також місцевість, де є велика трава, а також заборонено відвідувати водойми. Пересуватись можна лише по твердому покритті або по асфальтовому покритті. І при виявленні будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів відразу викликати саперів. Що стосується роботи на сільськогосподарській техніці, тобто на тракторах або на комбайнах, ця територія, а саме тут сталася подія Барвінківщина та Борівський район, це територія, де, яка була окупована або, або та, де велись активні бойові дії. Поки сапери не розмінують усі поля та сільськогоспугіддя, виїжджати на сільськогосподарській техніці на, на цю територію не можна. Це небезпечно для вашого життя та здоров'я.
Питання від Суспільного Харків, Дмитро Гребінник, будь ласка.
Вітаю. <clears throat> Євгене, скажіть, будь ласка, а сьогодні вранці вже кудись виїжджали ваші підрозділи на ліквідацію наслідків обстрілів? Е, і куди, якщо так?
Поки що таких даних немає. Повідомлень не надходило з тих територій, де активні йдуть бойові дії, саме північний та північно-східний напрямок, поки що Будемо ма-, ма-, бути, будемо надіятися, що і подалі воно так і буде.
М, І одне доповнення, скажіть, будь ласка, останніми тижнями е, ви фіксуєте е, зменшення інтенсивності обстрілів зі свого боку, так? Е, Ну, судячи з кількості виїздів?
Я не скажу, що інтенсивність обстрілів зменшилась, але кількість виїздів підрозділів саме на гасіння пожеж, якщо минулого тижня їх було понад десяти, то на цьому тижні одна пожежа сталася в результаті ворожих обстрілів. Тобто е, можна констатувати те, що наслідки обстрілів, порівнюючи з минулим тижнем, трошки покращились. Безпосередньо для роботи піро-, для роботи рятувальних підрозділів на цих територіях.
Пане Євгене, дякую. Наскільки бачу, питань від журналістів більше немає. Я нагадаю, що у студії офіційного медіа-центру при Харківській обласній військовій адміністрації був речник Головного управління Д С Н С України у Харківській області Євген Василенко. Говорили про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Зустрінемось, як завжди, в понеділок. До побачення.
Дякую. До побачення.